На свій улюблений диванчик, включає свій улюблений пластмасовий ящик, і там ви дивитесь, що? Свинку Пепе? Фіксики, шміксики, губки, боби. Але ви вже старші, то ви дивитесь, напевно, якісь серіали. Хлопці дивляться серіали для дорослих, чи ні? Ну, вже якісь такі для дорослих фільми. А потім показують рекламу і кажуть: пийте горілку, вона на бруньках. А я кажу, ті, хто до цього агітують, в них бруньки в головах. Показують рекламу, крутиться пляшка на підносі і говорять: Німіро, напій богів! А потім цих богів поліція під лавками збирає в Бориславі. А жадібні дяді на крутих машинах, на наших людях, що? Гроші заробляють, проплачують пропаганду, рекламу і заробляють гроші. Людина подивилась, о, напій богів. Побіг, побіг купувати, тільки богом не став, а під лавку впав. Коли показують рекламу, гарна струнка дівчина тримає ту смуктульку на бікборді, ну, цигарку. І які зуби рекламують в рекламах? На бікбордах? Які зуби в дівчини? Білі зуби, гарна, успішна дівчина. Які насправді